О, мамма мія, піца паста, хай, хай, я am italiano шеф-повар. Шо, шеф, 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 шеф. Лови. Так, о, що треба зробити? Опа. О, о, о. Так, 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 о. О, лайк. Що там? Соуса. А як соуса робити? А зелені соуси з чого робити? Отже, оце. О. Ножичок. От. Це так от. Той. О. Так, соуса. Що треба в соуса? Зелений соуса. Ну це що? Не знаю. Оливка якась. Все. Тя-тя-тя. Ой. Біда. Чого воно не режеться? А, ой. Так от. От сюди. От. Майстер-клас от так. Хоп, так. Готово. Ще поливаємо зеленим соусом. На. Ой. На. От, фокус нема. Ти де? Вставай. Ой. А на що я соуси зробив, що я? Бу! Шулікен. А що всі коричневі соуси? Що він туди насрат, що ли? Що зробимо з колбаски? О. Треба нарізати. А де мой ножичок? О, бачу. От знайшов ножичок. Ча, ча. От ще інструкція, як користуватись блендером. Отак от. Підходите, отак нажимаєте кнопку так. І все. Готово.
А що це маловато? Ну, йо-моє, розлив. О, вон тут ще кусочок є. Ідеально. Айк. А це щось. Ну да. Це не дуже коричнево, це ж. О. Коричнево, коричнево. Що тепер? Томато. От лайфхак, щоб не перекладати томато, кладеш на піцу і от так. Ча, ча. Ча. Ананас. Вот такой вот кусочок кладете, вот так. Вот не ставися ще треба. О, а маленький треба, вот. Ой. Це нічого не було. Це так треба. Ой. О, ще як печка работає. Так, от. Отак от. Отак от. Ой. Перестарався чуть-чуть. Що думаєте, заміте, не заміте? Надіюсь, що не заміте. На. Та вкусно, вкусно, на, вот ананас продай. О, Ліля. Во. Дивись, у діда вуси з носу ростуть. Я в шокі, діда. О, вот так. Так, вот так. О. Ідеально. Так що там дідові треба? Тесто. А, ну тут треба розкатати. От не катай. Так от, берете от доску так. Готово. Більше не треба. О, появилось. Так. Ковбаску. Так от кладете от акуратно тут так. О, готово. Так.
Мамма мія. Це вкусниці. Берете шір. Так от хоп. Так от. Що ще треба? Ой. Ей!
Awful.
Мене піца полетіла. Чо? У-у-у. Я типа буро. Все, давай. Всім пока.